Така прялка. У моєї прабабусі Олександри теж була. Така. Ну, Васильківський чайник, він дуже великий. Це моя долоня. Ну і поруч песик, теж васильківський сеттер мисливський. Це ню, портрети ню і тараночка, 20 гривень штучка. Дерев'яні ці орли та орлята. Ну, всякі побутові речі, штучки, дрючки, як мовимо. Ну, і теж на кожну кастрюлю знайдеться своя кришка. І навпаки. Це стосується і посуду, і нас, людей. З песиками щось таке симпатичне. Це схоже на декупаж техніку.
Девушка, спрашиваем.
А я глянула з песиками, то як декупаж, мені здається, да, зроблено.
Де?
Ну, та вазочка, да?
Ну так що як декупаж? А ви б його малювали?
Ну, я роздивилася ближче.
Гарнюсінько.
Ну, роздивилася.
50 гривень всього-навсього.
Ага. Дякую.
І хай будуть песики. Можна і свічку поставити, там така штука.
Ні-ні, я подивилась, да. Дякую. Дякую. Поле чудес. Що сьогодні тут? Трошки пройдемось по пилюці. Ще день обіцяє бути дуже спекотним. Ще ми з вами зранку вийшли. Пам'ятаю ці календарі. Ще в 90-ті пішли вони. Не знала, що і зараз користуються попитом. А може, не користуються. Зараз це в інтернеті є. Так. Я ще планую гідропарк після барахолки, то купувати нічого не планувала. І, як завжди, ще несу цей кухоль в рюкзаку, але я рада цьому. Коли не візьмеш сумку чи щось таке не плануєш, то завжди трапиться щось цікаве експромтом. Мені таке подобається. Мисливство таке.
Так. Ну так, чисто зі спортивного інтересу з вами пройдемось, але тут теж може щось попастися цікаве. Зараз бачила двох голубків таких порцелянових, крихітних.
Ну это мы там будем смотреть, да? В том районе будем смотреть.
Ось супниця, будь ласка.
Ботинки, шлепанцы.
Дуже хороша. Добрий день. А супниця ваша?
Да.
А скільки коштує така?
Хоче 300 гривень.
Скільки?
300.
300. Можна одну гляну?
Можна.
Ну, тут Баранівка. Баранівка, золотий розпис. Гарна річ. Бо мені тягнути з собою.
Це якась іностранна.
Добре, дякую.
Старі.
А, буду знати, може повернусь на зворотньому шляху. Дякую. Дякую. Гібка система знижок. Блін, доведеться витратити всі кошти і не їхати на гідропарк. Чи їхати на гідропарк з кастрюлею в сумці. О, це я вже дожилася. Тепер буду думати про цю супницю. Тоді класно окрошку чи і вареника скласти. Але ж і місце займає вона. А це річ так річ. М'ячики, м'ячики. Здоров'я і спорт несовмістимо, як говорив мій тренер. Ладно. Ось ще супниця є. Але це така не дуже вона. Добрий день. А супниця це ваша, да? Не знайома щось. А скільки вона коштує?
250, щоб отдать.
А чия вона? Бо я такий...
Годы, по-моему. Кам'яний
А, ага. Ну, стиль, да, схожий на це. Можна глянути.
Ну да, кам'яний берег.
Ага. 250, да? Дуже супер. Вже розтірялася. Там така гарна. Дякую вам. Бачите? Вже іншу кастрюлю з собою волочити. Це ж можливо, це мені треба хату купляти, щоб там зберігати всі ці скарби. Тут сукні не знаєш, куди вже покласти. Угу.
Але це мій релакс. У кожного з нас є своє хобі, а може не у всіх. Я останнім часом так живу не на перспективу, а сьогоднішнім днем, як багато хто в Україні. То ставлю галочки всюди, де хочу, роблю те, що я завжди хотіла, не звертаю ні на що уваги. Так, тож тут же тіньочок, можна спокійно пройтися. Такі рюкзачки дитячі. Вибір. Що там далі? Зазвичай. О, я бачу, там щось розгрібають в кущах.
А меня снять.
А?
А меня снять.
Да, вас? Обов'язково. А що ви тут? Я ваш кальян побачила вже, але не засняла.
Да.
Угу. Це ваш?
Маленький кальян. Да.
Користувалися?
Да.
З верблюдами?
Если честно, то очень.
З-за кордону привезли?
Подарок с Турции был.
А, ага.
Ну, очень давно, лет 20, наверное, 18, может.
А, ну коли вони так популярні стали, то і сумочка якась у вас кожана, може, шкіряна.
Да. Да, вот это мужчина только что смотрел, сфотографировал, отослал жене. Говорит, сейчас жена что-то ответит, приду, если что, куплю. Я их по 50 гривен всего лишь продаю их.
Дайте я роздивлюся. 50 гривень?
Да. Или 2 за 70. И плюс резетка еще, вот этот тройник в подарок.
Хорошо. Да.
<laughs> Ну да.
Ну, це така річ, що да, що потрібно, я колись так забула в готелі.
На переменку, может, там есть какие-то ж дома по-любому еще.
Не знаю, що за сумочка.
Главное, чтобы карманы целые были, не дырявые.
Ну, це так, я ж досвідчена людина.
<laughs> А, значит, если вы досвідчена, что это такое?
<laughs> Ой, ну це зі школи.
Скажите.
Я забула, як називається, може нам читати.
Нет, это не со школы.
Геометрія.
Это нет, нифига подобного.
Ні.
Нет, это эти кройки тех, кто делает вещи.
Схоже. А, але ж щось було вдома в мене таке.
Ну да, что-то похоже. Это для закройки вещей.
20 копійок.
Представляете?
Ага.
У меня человек только что подошел, да, одну.
То ви теж досвідчений.
Не-не-не, это только что.
Це вам сказали?
Да, я говорю, почем?
А,
Он спрашивает. Я говорю, да 10 гривен. У меня сдачи сотни не было, так я ему подарил одну, только побольше чуть-чуть.
ну, трошки потерта.
И он мне объяснил вот только что, что это такое.
Угу. Ні, трошки вона потерта, а так взагалі у вас її заберуть. Давайте виложимо гарно.
Да я не знаю, придет, не придет он такой.
Ні, вона гарна. У мене просто є шкіряна чорна.
Понимаю. А йогуртницы видели вот такие?
Вона тут.
Люди некоторые смотрят и смеются.
Ні.
Что такое йогуртница?
А я знаю, в мене у співробітниці була, вона хвалилася і пригощала, але я не знала, як воно там працює.
Йогуртница. <laughs> А как, молоко залил туда, такую маленькую штучку открутил, микробы у тебя добавил, или как закваску.
То ставиш, воно само тарахтить там, да? А, і воно там
Да, оно там 20-30 минут, 40, и все, йогурт готов.
розмножується. Ага.
Такая штука.
Ну да, для зожників.
Да. Баночки доставать. Горячие. Закрутки. Шух.
О, Господи. Але я це таким не займаюся.
<laughs> Ну да, я тоже.
<laughs> Я можу їсти.
Я думал, если честно, это баклажки носить с водой. Но мне мужчина сказал, что это банки, закрутки доставать.
Але ж можна і баклажки.
Ну, я думаю, да. <laughs>
<laughs> Да, блін. Да, ось тут таке.
Такое всякое.
Штучки-дрючки.
Штучки-дрючки в натуре.
І годинничок якийсь.
Ну, не рабочий.
Да.
Да. Это так.
Ага.
Для этого, как его, для фасада.
Що було? <clears throat> Угу.
Все, ничего толкового такого нету.
Ну, нічого, засняли, глянули.
А-ля 90-е там, радиотелефон.
А в мене на роботі такий стоїть.
<laughs> Да.
<laughs> То я сама як з 90-х.
Это бабушка отдала, <laughs> говорит, на.
<laughs> Бабушка фон.
Да, бабушка уже...
<laughs> Та це хтось з офісу забрав.
Не, это моей бабушки, это бабушка мне отдала, говорит, забери его, потому что валяется дома.
А, да? Зазвичай в офісах таки ставили.
А.
А, ось, логарифмічна лінійка.
Это да, это мое детство.
Ну, у мене теж таке було, да.
Да, были такие.
Але без футляра.
Я никогда не мог пользоваться, не понимал, как ими пользоваться.
А я теж не користувалася. Були таблички просто у нас в учебнике і
Да. Ну, если честно, то все равно кто-то найдется, кому она пригодится.
це в клуб знатоков. Що це означає, то не наше покоління і не скаже, що це.
Да, елки-палки. <laughs> Вот за границей, в Америке, я смотрел, там такого вообще нет. Вот даже и не было, даже похожих каких-то линеек вот таких, да.
Да? А.
Вот в Юте, в штате, у меня человек учился, знакомый, друг мой. Ну, не друг, приятель, мы общались с ним.
Ага.
Ну, я ему показываю, я говорю, у тебя были там в школе? Он говорит, нет, такого вообще не было. Ну, не...
Але ж бачите, у нас супермозок у всіх.
<laughs> Это точно.
<laughs> Дякую.
Мы на музыкальных уроках здоровались под баян. Добрый день, да? Не было такого.
А, ні, в нас такого не було.
А у нас было.
Але я ходила теж. А ви в музичну школу ходили?
Ну да, чуть-чуть на гитаре там брынкался.
Угу. А зараз не граєте?
Ой, на нервах разве что.
А, ну це корисно, <laughs> як коли іншим <laughs> зняти стрес.
<laughs>
Ясно. А я теж в фортепіано ходила.
Понятно. Все, хорошего дня вам.
Не доходила. Вам також.
Спасибо. Пока-пока.
Спасибо за позитив. Привіт підписника можете передати.
Дякую. Привет подписчикам. Подписывайтесь на женщину эту.
<laughs> На эту женщину все, пока.
<laughs> Почув, кажу.
Окей.
Ви ж теж можете підписатися Вікторія Халангот Вінтаж, то ви побачите себе.
У меня нету вообще, я с кнопочным телефоном.
Ай, як жалко.
Ну, я, может, там завтра, послезавтра в тюрьму поеду.
Ось таким. <laughs> А, не треба, <laughs> нема чого робити.
Так что я так, чисто сегодня вообще вышел. Почему? Чё? А где, куда?
Що вам там цікаво?
На войну идти?
Ну, тут посидіти краще, ніж <laughs> на свіжому повітрі.
Ну, так краще там посидіти, наверное. Там тоже свежий воздух есть.
Чого?
Ну ладно, это такое.
А, ні, то важка тема, але бажаю вам.
Это минутка позитива моего только. Если честно, там легче, чем здесь.
Да.
На данный момент, ага.
Але це так сумно.
Ну, не мне.
Да.
Угу. Как будто на курорт собираюсь.
<laughs> Додому?
<laughs> Да, ненадолго.
Такого ще не чула. Але в будь-якому випадку бажаю вам, як позитивній людині, щоб вам було комфортно.
Ну, как есть. Спасибо. От души.
Це саме головне. І душевно, і фізично. Пока.
Пока.
Ще сукниця велика. Угу. Рибка набор. Так, йдемо далі.
Будет за 15?
Колись дивилась передачу, і
Десь ще був переходник.
для людина сказала так.
Я вообще не знаю даже.
Одне з моїх правил – це розмова з трьома невідомими людьми кожного дня, це як мінімум.
Чому все? Просто заново підключаєте.
Я його зрозуміла.
Він признаки життя ж дає, що екран, типу, мертве яблуко, да, є, як типу, мертвий цей, типу, там модель, да, от показує просто
Це ж цікавіше, ніж фільм, серіал.
Штыречек. Вот где-то вот так, вот такой, и так два
один екран і.
Ну, хотіла сказати, що книга, але задумалась, дивлячись яка.
таких.
Але ж це свій розвиток також, аналіз.
Колись я так підпрацьовувала, що мені доводилося заходити в кабінети, під якими стоять черги злих людей в основному. То прориватися в кабінет без черги і розмовляти з людиною, дати їй позитив, собі також трошки, якщо вийде, але якось виповнити задачу, виконати. Я з цим справлялася. І це якісь ліки від невпевненості. Взагалі, я так вважаю, чогось боїшся, то вперед і роби це. Вперед і роби це. Я з тих пір можу зайти в кабінет, не тремтіти. Але і тоді так робила. Ось таке спогади чогось, наче ще не стара. Так. Продавці розклалися і цю. Боже, у мене щось таке подібне було щось там в 90-х вдома. Точно. Продавці розклалися, а самі пішли, бо тут сонце шпарить вже. Ось. Боже, тут товари для дорослих. Я в них не розбираюся, слава Богу. І не зупиняюся. Тюля. Трошки вже люди розклалися. Так. Я вже проти сонця, чесно. Не дуже бачу, що я там вам знімаю. Може, чиїсь ноги та пилюку. О, Тюля. Добрий день. Тюля.
Меня Тюля не звать, Туля.
Я дуже приємно.
Сергей.
Я Вікторія. Щось знайшли вже. Я вже купила кухоль собі.
Какую?
Кухоль, та Васильківська, мабуть, вам ще це не цікаво. Але так роздивляюся, що вже розклалися. Спекотно буде. Отак.
Это надо.
Ще супницю я побачила з Баранівську. Може, повернуся, куплю. Я більш така по порцеляні.
Ну, кукол сейчас хороших нету.
Бурштини. А, да?
Сейчас этого нету, как его. Лены игрушки мало попадается. 8 марта я тоже уже давно не видел. Со слоном тоже давно не видел.
Угу. Угу.
А победу вообще не видел.
Ясно.
Даже не несут нифига.
Ага. Ну, щось таке, поки холодочок, треба походити.
Это надо на ярмарках где-то искать.
А. Добрий день.
Отдала, отдала ей.
Та причепилася до вашого чоловіка. <laughs>
Ну, у нас лучше.
Ну, дівчачі штучки всі. Ну що ж, дякую всім, хто додивився мій ролик до кінця. Пишіть мені, це приємно, я завжди всім відповідаю. Підпишіться, щоб не втрачати зв'язок. До зустрічі!